Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Тризуби під іконами. Унікальні зображення випадково виявили у церкві в селі Великий Ключів на Прикарпатті. Настінним малюнкам майже сто років. Селяни припускають, іконами тризуби прикрасили, аби врятувати від знищення радянською владою, яка окупувала ці землі у тридцять дев'ятому році. Історію, про яку варто дізнатися у День державного герба України, розкаже кореспондентка Т С Н Алла Пасс.
Таємниця цих фресок збереглася аж досі тільки тому, що вони під куполом у вівтарній частині храму. А стороннім туди вхід обмежений. Жінкам категорично зась. Навіть я, готуючи цей сюжет, побачити ці фрески на власні очі не можу. Там працює тільки оператор. Священик хвацько піднімається лісами на десятиметрову висоту. Під куполом працюють майстри. Ця дерев'яна церква, збудована без єдиного цвяха, за усю свою понадстолітню історію жодного разу не ремонтувалася. Стіни покривилися і потребували негайного ремонту. Коли майстри зняли з них ікони, очам не повірили. Під кожною був тризуб.
Це все вигоріло, а це видно, що це давно було намальовано, що десь під років сто, може й більше.
Чотири тризуби, кожен понад метр заввишки, вісімдесят сантиметрів шириною. Ідеально збережені кольори. Тільки один малюнок виглядає блідіше. Священик припускає, що селяни намагалися стерти його, аби окупанти не знищили церкву. А коли не вийшло, прикрили іконами.
Переказували старі люди, що є десь заховані тризуби нас. У нашому храмі, лиш, лиш ми не знали, де вони. Може, дехто і знав, а може, боявся сказати.
Стіни храму, каже священик, майже сто років тому розписав відомий іконописець Павло Запорізький.
Він був з Східної України, але під час У Н Р, тобто визвольної війни, він емігрував на захід, на Галич, і наші люди, тодішні газди, запросили його розмалювати наш храм.
І, схоже, саме тоді з'явилися на стінах ці зображення замість ікон. Оскільки про інші церкви з тризубами, принаймні на Прикарпатті, священик не чув, знахідку вважає унікальною. Але насправді, каже протоїрей Георгій Коваленко, традиція прославляти державні символи у храмах існувала ще з часів Візантійської імперії.
Я думаю, що тризуб – це і державний символ, але і символ нашої християнської історії. Бо якраз наші князі цей символ сприймали і як державний, і як символ того, що наша держава, наш народ прийняв християнство.
У Софіївському соборі на стінах аж десять тризубів, всі різні на вигляд, бо належали різним князям. У Київській Русі це було щось на кшталт молитви, аби князювалося добре. А коли правитель помирав, тризуб перевертали.
Вони зазвичай розташовуються в галереях зовнішніх, внутрішніх, але ось князь Ізяслав залишив свої знаки, тризуби у вівтарній частині Михайлівського приділа. Заходимо в заборонену частину для звичайних вірян в одинадцятому столітті і звертаємо увагу на ось цей хрест.
Тризуби у сільському храмі Великого Ключева відреставрують і залишать на виду. Однак екскурсії, аби подивитися на них, не водитимуть, каже священник, бо це таки вівтар. Він певен, давні зображення недарма відкрилися саме зараз, коли Україна знову бореться за своє існування. Алла Пас, Нелі Ковальська, Роман Дучик, Володимир Черенков, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.